Тут раптом мені ж приходить в голову. Та ти ж бачила цю картинку в очах з дитинства. Це ж яблуневий сад. Це ж цвіт яблуневого саду. Що ти думаєш? В тебе є земля, в тебе є мрія, втілюй. Ну і в перший день війни ми їхали за саджанцями. Взагалі-то повітряна тривога, але саджанці вже куплені і вже перші посаджені. Я вирішила, що будуть не тільки яблучка, будуть ще грушки. Оце волонтерство, яке зараз є, воно не почалося з війни. Ну, воно не почалося з початком прям от двадцять четвертого числа. Що всі ці роки все одно були поїздки на схід, були театральні проекти, які не були театральними, як ну, в загально прийнятому, да, там, це, це не були вистави, це були арт-терапевтичні якісь штуки, де ми з, з громадами обговорювали важливі питання, ті, які їх турбували, в тому числі і війну. Дуже важливо мати оце ком'юніті. Пишуть, зараз буде евакуаційна машина з Рубіжного. А в тебе там є хтось? Та, блін, є. І ти пишеш бігом в ці театральні групи, які, з якими ти працювала, да? Рубіжне. Що там, де там? Лисичанськ, що там, де там? За Попасну взагалі, ну, якщо е, в більшості міст ми працювали з дорослими людьми, да, то в Попасній ми працювали з дітьми. Ну, і діти ці стоять перед очима, і коли ж я знову ж таки, я думками все одно туди повертаюся, повертаюся, повертаюся.
Чи харчування і.
Ну, ви десь ви підприємець, типу, ну так як ви говорили, що думаю, ФОП, так як ми.
Ні. Я фізична особа-підприємець, але я е, неформальна освіта, театр, театральні вистави, розумієте?
А, зрозум... А, я, я дивилася вашу, вашу цю сторінку продивлялася, думаю.
Так. Що там ще щось є носити?
Та це пан Олександр.
Ой, добрий день! Добрий день!
Добрий день.
Добрий день.
А ви продукти привезли?
Ні, то тільки то, що я замовляла за мило, за щітки.
То, то по вас по списку. А продукти ми зараз будемо сортувати, що на армію і.
Так.
Ага, і там що буде, ще довезете нам, добре? Дякую.
Якщо вони будуть вигружатися, загружатися, скажіть, що харчі потрібні найбільше, добре? Дякую, все. Угу, так, до побачення. Ну, десь вони вже тут, вони десь вже у Львові. Це що, це що з Словаччини їдуть. Бляха, фосфорними снарядами обстріляли.
Сегодня еще была фотография Мариуполя где-то с, с дрона. Это, это такой кошмар, просто вот, это, это смотреть, видеть невозможно. Лишь бы стрелять перестали. На что надежды очень мало пока, честно говоря.
Очень мало. Не будут они переставать, они херячат Харьков, херячат сейчас Рубежное, Лисичанск, Попасную.
Не будут, не будут. Вони сейчас перестроятся и пойдут опять.
И вот, допустим, там сейчас я вот этот там пенек или там сухое дерево, вот случилась трагедия, не чувствую себя живым. Не пугайтесь таких историй. Главное, что человек, когда он говорит, да, это значит, что он все-таки здесь с нами себя чувствует и может пройти чувство раскаяния.
Давайте, то я, я прошу про допомогу, да, що не можна писати, а що важливо написати, крім того, що ну, і так зрозуміло, що я з тобою, я поруч, я намагаюся е, знайти тобі допомогу, я намагаюся, щоб хтось хоча б тобі приніс ті памперси е, на, на зміну. Що, що мені не можна писати? Коли мені вдається домовитися, привезти, це таке відчуття радості, що ти, що ти щось зробив, що ти можеш. І воно так, воно тебе так і життям наповнює, і вірою в те, що буде перемога, а не вірити неможливо. Бо навіщо тоді взагалі все це? <laughs> І скажи, скажи, геть з України, москаль некрасивий, геть. Давай, голос. О! <laughs> У нас є така драматургиня Люда Тимошенко, вона створює таку, ну, таку збірку, називається «Не вишневий сад». <laughs> І вона кожному, ну, як дала, дала вибір, вона розподілила дерева між нами, і кожне дерево це є якісь, якесь, якась зброя. Або це бук, дуб, або це російська, так.
Російська.
Росія. Я думаю, блін, вони навіть дерева, розумієш, вони навіть спалюють, ну, саму думку про прекрасне дерево, вони ними називають смертельну зброю. От, і я собі обрала яблуню. Порахуємо. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Привіт, садочок.
Яка твоя була миттєва реакція на війну?
Я заклякла. Я заклякла. Я якось так завмерла. І мої ці в театрі драматурги кажуть, пиши, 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 пиши потрібні тексти, пиши, пиши, пиши. Я не можу. Ну, я не можу. Пиши, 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 це потрібно. Я спробую. І через якийсь такий супротив все воно ну, написалося, але не було тої радості від творчості, була якась така, ну, якась така гіркота від всього того, що відбувається, що ти просто писав кров'ю. І дуже багато людей написало кров'ю. Не тільки драматурги з театру драматургів, а дуже багато драматургів пишуть зараз те, що болить, а болить війна. І всі ці тексти, вони відправляються за кордони, вони читаються і в Німеччині, і в Польщі, і во Франції, і в Латвії, і Литві. Просять нас, давайте, давайте, давайте ці тексти. Тепер вони перекладаються на різні мови, і вони роблять чіткі, і дехто збирає для нас гроші. Щось піде на потреби армії, щось піде на потреби переселенців. І це є такий фонд маленький, який ми збираємо для того, щоб теж якось, якийсь вклад зробити в перемогу. Тільки в перемогу, нема іншого шляху. А зараз що зробиш?
Кажи, Валюша, бо це тайна. Секрет.
Це секрет.
Моя бабуся наполовину татарка мала успадкувати величезний яблуневий сад від своїх татарських бабусі і дідуся. Але не змогла. По-перше, радянська влада відібрала яблуневий сад і знищила дерева. По-друге, навіть якщо б вона встигла успадкувати, то їй би не дозволили вчитися будь-де, набувати професію і заробляти собі на життя. Я от думаю, <laughs> може, це я винна, що почалася війна? Може, мої думки про новий яблуневий сад були зчитані абсолютним злом, мордором, якому не до смаку все, що любить, творить, породжує, яка віками знищує те, що можна радувати, може радувати і дарувати життя. Коли яблука наливаються, подбайте про опори для обтяжених плодами гілок. Точка.
Ця земля і ці саджанці будуть пам'ятати, що вони були посаджені під час війни, будуть пам'ятати, що Росія – це гарний перегній, і будуть пам'ятати кожним листочком, що ми перемогли.